Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про одне з найдавніших міст Галичини – Рогатин. Це місто має багату історію, відоме на весь світ як батьківщина легендарної Роксолани, зберігає унікальні архітектурні пам'ятки та відігравало важливу роль у розвитку регіону. Отже, ловіть п'ять цікавих фактів про Рогатин. Отже, перейдемо до фактів. Перше. Стародавнє місто. Друге. Магдебурзьке право. Третє. Батьківщина Роксолани. Четверте. Церква Святого Духа. П'яте. Костел Святого Миколая. Перший факт. Стародавнє місто Рогатин. Рогатин – одне з найдавніших міст Галичини, що має понад шестистарічну історію. Перша письмова згадка про нього датується тисяча триста дев'яностому році у грамоті польського короля Владислава Другого Ягайла, де місто називається Рогатин. Однак археологічні знахідки свідчать, що поселення на цій території існувало ще в княжу добу, тобто до входження Галичини до складу Польщі. Деякі історики вважають, що назва міста може походити від старослов'янського слова «рогатина» – мисливський спис, або від географічного розташування на вигині річки Гнила Липа. Другий факт. Магдебурзьке право в Рогатині. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році польський король Владислав Другий Ягайло надав Рогатину магдебурзьке право. Це було важливим кроком для розвитку міста, оскільки означало, що воно отримало самоврядування, незалежне від феодальних землевласників. Що ж давало це магдебурзьке право? Міське самоуправління. Рогатин отримав власну раду, магістрат, яка керувала містом і вирішувала адміністративні та судові справи. Магдебурзьке право діяло в Рогатині кілька століть, аж до вісімнадцятого століття, коли Галичина увійшла до складу Австрійської імперії, і цю систему міського управління було скасовано. Але саме завдяки цьому праву Рогатин зміг вирости у впливове та заможне місто свого часу. Третій факт. Батьківщина Роксолани. Одна з найвідоміших жінок шістнадцятого століття Роксолана, тобто Настя Лісовська, народилась в місті Рогатин. Вона стала дружиною султана Османської імперії Сулеймана Першого Пишного і зіграла значну роль у політичному житті країни. Настя Лісовська народилась приблизно в тисяча п'ятсот п'ятому році у сім'ї православного священика Гаврила Лісовського. В юності вона потрапила в полон під час одного з татарських набігів, після чого була продана на ринок рабів у Криму, а згодом потрапила до султанського гарему в Стамбулі. Завдяки своїй розумності, красі та хитрості вона здобула прихильність Сулеймана і так стала його офіційною дружиною, що було безпрецедентним випадком для Османської імперії, оскільки султани зазвичай не одружувались з наложницями.
Четвертий факт. Церква Святого Духа. Церква Святого Духа – одна з найцінніших пам'яток української дерев'яної архітектури, розташована в Рогатині. Вона була збудована в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році і є однією з найдавніших дерев'яних церков Галичини. Цікавий факт про церкву. ЮНЕСКО. У дві тисячі тринадцятому році церква була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО в рамках об'єкта «Дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі». Ми вже перейшли до останнього п'ятого факту про Рогатин – костел Святого Миколая. Костел Святого Миколая – одна з найстаріших католицьких святинь Рогатина, збудована ще в п'ятнадцятому столітті. Він є важливою пам'яткою готичної та ренесансної архітектури Галичини. Костел був заснований близько в тисяча чотириста сімдесятих роках і належав католицькій громаді міста. Це одна з найстаріших релігійних споруд регіону. Костел Святого Миколая – це не лише релігійний об'єкт, а й частина культурної спадщини Рогатина, яка зберігає атмосферу середньовічної історії. Ось і все. Це були п'ять цікавих фактів про Рогатин. Це місто має багату історію, унікальну архітектуру та відоме на весь світ завдяки легендарній Роксолані. Але це ще не все. Далі я розповім вам про Івано-Франківськ, місто, яке теж має багато цікавого, тож не перемикайтесь. Ну що ж, тепер переходимо до Івано-Франківська, одного з найкрасивіших міст Західної України. Воно поєднує в собі старовинну архітектуру, сучасний стиль та унікальну атмосферу. Тут є на що подивитися і чим захоплюватися. Тож подивимося на п'ять цікавих фактів про Івано-Франківськ. Перший. Брама в Карпати. Другий. Колись це була фортеця. Третій. Ратуша єдина в Україні з позолоченим куполом. Четвертий. Найстаріший готель Західної України. І п'ятий. Незвичайний підземний перехід. Перший факт. Брама в Карпати. Івано-Франківськ часто називають воротами в Карпати, адже місто є головним транспортним вузлом для туристів, які подорожують у Карпати та Прикарпаття. Чому саме Івано-Франківськ? Зручне розташування. Місто знаходиться за сто - сто п'ятдесят кілометрів від найпопулярніших туристичних місць Карпат, таких як Буковель, Ворохта, Яремче, Драгобрат, Верховина та Косів. Розвинена транспортна інфраструктура. Із Франківська легко дістатися в Карпати автобусами, потягами або ж на авто. Також тут є міжнародний аеропорт, що приймає рейси з різних міст. Завдяки своєму розташуванню Івано-Франківськ є ідеальним стартовим пунктом для всіх, хто хоче дослідити красу Карпат. Другий факт. Колись це була фортеця.
Івано-Франківськ був заснований у тисяча шістсот шістдесят другому році як фортеця, щоб захищати цей регіон від нападів татар і турків. Його засновник, польський магнат Анджей Потоцький, створив місто за зразком європейських укріплених центрів епохи Ренесансу. Фортеця мала шестикутну зіркоподібну форму, що робило її однією з найсучасніших у той час. Вона витримала численні облоги, зокрема турецькі напади у тисяча шістсот сімдесят шостому році. Під містом була система підземних ходів, які використовувались для сховищ та евакуації. Хоча старовина фортеці майже зникла, її історія продовжує жити в архітектурі та атмосфері Івано-Франківська. Третій факт. Ратуша Івано-Франківська єдина в Україні з позолоченим куполом. Івано-Франківська ратуша – це не просто адміністративна будівля, а й справжній символ міста. Вона є єдиною в Україні з позолоченим куполом, що робить її унікальною серед інших ратуш. Ратуша побудована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за часів Польщі, і її стиль нагадує архітектуру міжвоєнного періоду. Четвертий факт. Найстаріший готель Західної України. Готель «Дністер» в Івано-Франківську – це не просто місце для ночівлі, а частина історії міста. Він був збудований ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році і є найстарішим діючим готелем Західної України. У перші десятиліття свого існування готель «Дністер» був одним із найкращих готелів у регіоні, де зупинялися політики, письменники та бізнесмени. Готель «Дністер» – це не просто готель, а живий свідок історії Івано-Франківська, що працює вже більше ста десяти років. П'ятий, останній факт. Незвичайний підземний перехід. В Івано-Франківську є унікальний підземний перехід, який фактично не виконує свою функцію. Він розташований у центрі міста, біля універмагу Прикарпаття, на вулиці Дністровській. Будівництво розпочалось в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тоді планувалося створити підземний торговий центр з переходом, але через розпад Радянського Союзу проєкт так і не був завершений. Сьогодні цей перехід використовується як місце для невеликих магазинів і кіосків. Деякі ділянки закинуті, а частина перехожих взагалі не знає, що цей об'єкт колись мав бути важливою міською спорудою. Цей перехід став урбаністичним феноменом Івано-Франківська. Він існує, але не працює так, як мав би. Це є своєрідний пам'ятник нереалізованих радянських проєктів у місті. Тепер давайте порівняємо два міста – Рогатин та Івано-Франківськ, і подивимося, що вони мають спільного та чим відрізняються. Івано-Франківськ – це обласний центр із населенням понад двісті тридцять тисяч людей.
Рогатин – невелике місто, де мешкає приблизно сім тисяч людей. Івано-Франківськ – молодший, заснований у сімнадцятому столітті. Рогатин – одне з найстаріших міст Галичини, засноване ще в дванадцятому столітті. Архітектури Івано-Франківськ, ратуша. У Рогатина церква Святого Духа. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви дізнались багато нового. Бажаю вам багато цікавих подій та позитивних емоцій у житті.